Пікап споряджений кулеметом, приціл та прожектор. В такій комплектації учасники добровольчого формування вирушають на полювання по російських безпілотниках, розповідає командир загону Василь.
Коли ми ловимо ціль в тепловізійний приціл, включається прожектор, включається лазерна указка, потім кулеметники працюють.
Каже, його мобільна вогнева група не раз приземляла російські дрони, тож тепер досвід із захисту неба передають іншим.
Ми доїжджаємо до точки практично за 10-15, ну, за 20 хвилин, в залежності від якої точки. Розкриваємося і після того і ведемо спостереження. А після того, як ми його вже знайшли, всі готові до бою і робимо свою роботу.
Стрілець вогневої групи Андрій показує власноруч змайстровану турель – установку для кріплення кулемета. Говорить, інколи техніку вдосконалюють, аби вона краще потрапляла в ціль.
Надихнувся з фільму «Перл Харбор», там щось подібне було. Ведеш ціль, тобто ходиш горизонтально, вертикально, майже вертикально можна стріляти.
Мобільні вогневі групи на чергуваннях цілодобово. На позиції виїжджають після сигналу тривоги, розповідає командир добровольчого формування Валерій. Вони прикривають об'єкти критичної інфраструктури та допомагають протиповітряній обороні.
Шахеди, вони перенасичують нашу систему ППО, і тому чим більше ми його зіб'ємо з кулемета, тим менше потім витратять ракет. Вони по команді висуваються, іноді буває таке, що по 3, по 4, по 5 разів на добу, коли ці шахеди літають.
Цей підрозділ підпорядковується бригаді тероборони, зазначає Валерій. Каже, нині навчають ще 7 вогневих груп, аби краще захистити Черкащину.
Стрільби мобільних вогневих груп ми проводимо в нічний час. Тобто в нічний час запускається літачок, такий дрон, який спеціальним прожектором він ловиться, лазерною указкою він фіксується і мобільні вогневі групи ведуть по ньому вогонь. Люди повинні розуміти, де, що, як, куди натискати, де за що, як розвертати і так далі. Тобто як наводитись. Вони повинні дуже добре знати матчасть.
Окрім оборони неба, навчають роботі з автоматами. Серед лісу вправи відпрацьовує учасник добровольчого формування «Бабай».
Це потрібно для гарного злагодження підрозділу, ну і побратимів, щоб всі розуміли друг друга без слів. Зараз всі так, ну, йдуть до лав Збройних сил для того, щоб, ну, захистити сім'ї наші, родичів, знайомих.
Дар'я Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.